Всім доброго раночка, котосики, а до нас їде дрова. Ось такі класні дрівця нам привезли, сухенькі. Досить такого хорошого калібру, щоб їх не тяжко ті колоди потім різати, рубати, перевозити. Ну, далі будемо різати. Котусики, а на на сьогодні гороховий супчик з реберцями, молодою домашньою картопелькою. Він такий класний, ситний, ароматний. І плюс до супчику ось хлібчик нашою, сальною намазочкою, спеціями з чесничком. Також овочі свіженькі, а перчика нарізала. Ну, просто клас. Всім, хто обідає котусочки, смачного! Котусики приїхали з міста. в нас чергова розпаковочка наших закупочок. Отже, що придбали. Закінчився рис. Також взяли 4 упаковочки цукру. Починається сезон закруточок, компотики, варенички і так далі. Також м'ячна крупа закінчилася. Горох для супу та пюрешки. Борошно взяли 2 В якусь я схотіла. Вермішельки. З напою. Взяли така капучино галка. Каву таку розчинну ябкопс. ну досить таки непогано. Так, і Наш улюблений Бризка бризки шампансько. Так, Також крахмаль взяли кукурудзяний. З овочів перчики, помідорчики, огірочки. Зі спеції взяли корицю, їх також додаю. В різні соуси і випічку. Куркума таку приправу для курочки. Вона більш з натуральним складом, без ніяких там глутаматів і тому подібного. І також таку взяли приправу з ананасом, спробувати до м'язка, Так, Також взяли пачечку масла. Шоколадний сирок спробувати. До кавусі згущене молочко, пляжечку ряженочки. Також ось таку гірчичку взяли, манго-абрикос, Казала, класний смак треба спробувати. Ось також майонезик 50% жирності. Також йогурт мілковіта. Дуже класно раніше брали. І дві упаковочки крилиць. Ось така. Котусики у нас закупочка вийшла. Ось такий польовий букет лотосики я отримала на день народження. А, Катусики сьогодні приготуємо м'ясно-ліверний паштет, що нам для нього знадобиться. Отже, ми відварили рульку, ось я вже її розібрала. Також відварила легені, серце, печінку свинячі. Перекрутимо це все на м'ясорубочку. Також зроблю таку легеньку підсмажку з моркочки з цибулькою. Також це перекрутиться, Сіль, перець перед засмаком. Ну що ж, починаємо готувати. Зробимо таку засмажечку. Одрібнила цибулю. Досить таки великими шматочками це не має значення, тому що би перемазилось на мясорубочку. Далі будемо додавати морквочку. Ну, ось додали ще морквочку потерту, на великій терці. І будемо смажити до готовності. Отже, котусики. Ми перемололи на м'ясорубці наше м'ясо. Лівер, тобто легені серце та печіночку. І також нашу засмажечку. Далі нам треба все його перемісати до однорідної маси. Далі додати сіль перець за смаком. І це буде прекрасна намазочка на бутерброди також. Ну, ось, ми сформували наш паштетик. І, як я вже казала, його можна намащувати як на бутербродики, Так само він класно слугує начинкою, як для пиріжків, для млинчиків, також для вареників, як ліверна начинка. Тож, котусики, готуйте, смакуйте. Всім смачного. Також котусики треба перевірити, що в нас з морпочкою. Перша ось така. Невеличка, ну, порівняно з долонькою. Чому ж скоро будемо збирати смачний врожайний салатик? А в нас котусики, де монтаж вишні. Вона просто глобально застоїть. В теплиці нічого не росте, і на ній фактично, ми, можна сказати, побачите, скільки вишень зібрала. І всієї вишні. Трошки більше сонця для теплички буде. Ми її планували зрізати ще минулого року, але молоденьких вистачає, які підростають. Розбираємо їх по гіллячках і оббираємо вишеньку. Вже майже ось стільки скубли, але скубли, ну фактично, напевно, літро, може й менше вишень. З величезної вишні. Ну, Продовжуємо скубти. <рес> ну от, такий у нас стовбур лишився. Багато простору. світло гарного. <рес> набагато. Класніше буде наші молоді черешенці, вишеньки також є молоденькі. трошки зачищаємо територію з наявним врожаєм ось така величезна купа вийшла Десятилітрове відро, ну, напевно. Літра три. З величезної вишні. І, як завжди, підвеселі звуки сирени. Ось ще доскубуємо. З інших вишенів трошки. Чапа. Настільки світліше стало в нашій тепличці. Лишилося підрізати ще одну вишню. Тому що помідори просто вже пішли на те, що підстелював. Навіть далі бо їм Глобально не вистачає світла. Ось у нас такий виноградик формується. І ще одна вишня лишилась на демонтаж. Можемо зрізати. У мене світленько-гарненько. Котусики. Сьогодні на обід хочу приготувати омлетик. Для нього взяла 3 яйця, дрібку солі, подрібнений суміш перчиків. Також досипа трошки паприки малиної. Все збиваю до однорідної консистенції. Далі додаю подрібнену капусточку і все перемішую до однорідної маси. Будемо смажити на пательні. Смажемо нашого красончика. Взагалі омлети я дуже полюбляю, тому що це одна із найпростіших страв, одночас можна їх зробити найрізноманітнішими, з додаванням будь-яких інгредієнтів, спецій. Просто класна незамінна страва. Як на сніданок, на обід, так і на вечері. Тож като готуйте, смакуйте всім смачного. Котосики, а в нас справжня літня злива. Минулої ночі була гроза, навіть трошки граду випало, слава Богу, небагато. А ось сьогодні, після обіду, більш під вечір вже, ось така у нас гарна злива. Дощик тепленький, класний, такий літній. Ось сусідні котики навіть забігли в гості. Ховаються. краса Тож, котосики, побачимось у наступних відео. До зустрічі!